Вітаю на каналі Готуємо з Яною. Сьогодні я роблю сирник, який виходить наче хмаринка, такий пухкенький, з кокосовою стружкою зверху присипаною так. Дуже і дуже смачно. Я приступаю його готувати, а ви підписуйтесь на канал. Не шкодуйте лайків для мене, мені приємно. Пишіть коментарі. Роблю тісто. У мене тут 250 грам борошна, 10 грам розпушувача до тіста я даю сюди. Так, все так перемішаю. Борошно у мене просіяне. Я його завжди просіваю. Тепер даю так щіпку солі, 50 грам цукру. Також так перемішую. 3 яйця тут у мене цілі. І масло 80 грам я розтопила. І все гарно перемішую і замішую тісто. Спочатку так ложкою, потім вже руками буду. Так все поєднаю. Тепер висипаю сюди на стіл і підмішую руками. Борошна більше не додаю, не потрібно. І тісто робиться таке ніжне. Масло вже розтоплюється під руками. Ось такий колобочок получився, м'ягенький. І я ставлю сюди в тарілку, прикриваю його і залишаю так на 15 хвилин. А буду готувати сирну масу.
Тепер роблю сирну масу. 800 грам кисломолочного сиру, 200 грам цукру сюди всипаю, ванільний цукор 10 грам. Хто любить більш ванілька, можете давати 2 пакетики цукру. Сюди 4 яйця, 2 столові ложки манки сюди додаю також. І 2 столові ложки крохмалю додаю. Все. Спочатку так ложкою перемішаю, все так поєднаю, а потім все блендером переб'ю так до однорідності. Я ж не буду показувати, як блендером збиваю, вже покажу, яка вийшла маса. Ось така начинка сирна у нас вийшла. Тут я вже собі форму підготовила, застелила пергаментним папером. Беру тісто і розкатую. Можна і руками просто по формі дати, але мені легше, коли я трішки так його розкатаю. А потім вже руками розподілю. І викладаю сюди у форму. Переставила сюди тісто у форму і тепер руками роблю такі бортики трішки. Духовочка у мене розгрівається до 170 градусів. Ось так розподілила і тепер виделкою роблю такі дирки. І трішки зверху так присипаю манкою. Так небагато. Тепер вливаю всю сирну масу сюди, наверх. І гарно розподіляю. Так все гарно розрівняла.
І тепер ставлю в розігріту духовку, хай випікається десь так 40-45 хвилин. Тепер роблю меренгу. У мене тут білки, додаю сюди цукор, дрібку солі і так на кінчику чайної ложечки лимонної кислоти. І все блендером буду збивати до стійких піків. Духовочку я скрутила до 150 і тепер білки буду викладати на гарячий сирник. Так добре розподіляю. Так, білки розподілила і ще ставлю в духовку на 20 хвилин. Коли сирник вже готовий, то я зверху викладаю кокосовий шар. Духовку я вже виключила. І розрівнюю так. Ось. І так розрівнюю. І ставлю в духовку виключену, хай там остигає. Сирник в мене охолонув, я вже його розрізала. Ось такий він у мене в розрізі. Получається ідеальний, смачний. Готуйте та смакуйте.